Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давайте подивимося вересень для України. Головні події для України на вересень двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас перше вересня. Я вітаю всіх, в кого дітки, онуки пішли вчитися в школи, в вузи. Всім бажаю успіхів навчання, здоров'я і безпеки. У мене теж первокласниця, внучка, пішла в перший клас старшенька. З чим я теж вітаю і її, і її батьків, і себе. І так, перше вересень двадцять п'ятого року для України. Покажіть мені головні події, які нам потрібно знати. Зразу кажу, стрілятиме і летітиме в дуже великих количествах. Дуже великих количествах. Переговори, які будуть, які длилися, дляться і будуть длитися, ні до чого не приведуть, в них буде застой. Будуть більше всього якісь зустрічі, будуть якісь приїзди, буде багато бла-бла-бла, але вони ні о чому. Що ще? Дуже багато прилітатиме е, лабуди і іпсятини, на що нам не потрібно реагувати, щоб не стати жертвами, не попастися в ловушку різних уловок е, пропагандистів з усіх країн. Які головні події? Башта. Так, зразу говорю, бережемо дітей. Школи, інститути, технікуми, а там же ті заведення, де навчаються молоді військові, курсанти, повинні бути дуже і дуже обережні. Діти і молоді військові. Також може прилетіти туди, де засідають якісь дуже поважні люди, командири або люди, які приймають рішення. І тут треба бути дуже і дуже обережними. Що ще нам потрібно знати? Будуть жертви. Під загрозою больниці, під загрозою госпіталя і там, де люди поправляють своє здоров'я і відпочивають. Під загрозою дуже цінні, ресурсні і, можливо, навіть нам м- подаровані ресурси, да? Не нами вироблені, а нам подаровані. Тобто ті ресурси, які приїжджають із-за кордону. Всі вони під ударом. Всі вони під ударом. Місяць буде по, по обстрілам важкий. Е, місяць буде, знаєте, такий, коли е, всі очікування оказалися, ну, взагалі, якимись неісполнімими. Е, нічого не виконується, да? Ми переживали вже такий важкий період, карта дежавю, Україна переживала такий важкий період рокових розчарувань, рокових потерь, рокових ударів, загибелі, смертей і такої, знаєте, якоїсь повної апатії. Повної апатії. Ну, тут нічого змінити неможливо.
Якась із країн, яка обіцяла нам допомагати, поведе себе дуже і дуже нечесно. Не дадуть якогось ресурсу, да, обіцяли, але не виконали. Е, з цією країною можуть погіршитися стосунки. Я не можу сказати, яка це країна, але це країна жіночого роду. Е, може наступити холод, охлаждення в стосунках, е, маніпуляції, введення в заблуждення, ІПСО. Для нас це буде очікувано. Важкий шлях. Більше всього, це Польща. Чогось мені здається, тому що країна, яка нам допомагала, яка була нам другом, з якими, з якими ми пройшли важкий шлях, яка зараз маніпулює, обманює, між якою наступає холод, ну, холод, яка щось перестає давати або обмежує в чомусь і в, в якихось, якійсь допомозі, з якою, ну, неможливо. І наш класний шлях уже закінчився, почався важкий період. Можливо, я помиляюсь, чогось мені на, на розум прийшла Польща. Що ще ми повинні знати? Покажіть мені. Покажіть мені по пунктам, що буде у владі, президент, його оточення, влада, уряд, що нам потрібно знати там. Силові структури. Можуть обрати якогось дуже високопоставленого силовика. Або людину, яка, ну, прям дуже і дуже така була, або керувала війною, або один із керівників уряду, війни. Більше всього, це з якихось силових структур. Що ще нам потрібно знати про це? Відкриється якась таємниця, да, те, що від нас приховувалося у владі, да, стане видним і очевидним. Стане видним і очевидним. Так складуться обставини. Так складуться обставини. Це може бути навіть не одна людина, а група людей, да, про що, про що нам розкажуть, когось, можливо, якийсь судовий процес, можливо, закінчиться, когось, можливо, людину, яка, ну, скажімо так, володіла великим імуществом, да, і у неї щось, якісь неприятності будуть. Ну, на жаль, фамілії карти не кажуть. Уряд теж буде в розочаруванні, в непонятному состоянні, куди йти, що робити, куди рухатися далі, взагалі не зрозуміло. Казалось, скільки шансів намічається, але якось все рухнуло. Все рухнуло. І далі керівництво буде в такому самому стані, примірно, як і всі ми. Да? Ну, кругом обман, брехня, маніпуляції, якісь заговори непонятні по верховній жриці, якісь закулісні ігри. Всі брешуть, всі обманюють. Куди далі ще йти, як е- жити, дуже, дуже важко. Дуже важко. Якийсь такий місяць може бути безісходний.
Якась безісходність. Покажіть мені, а що буде хорошого? Так, давайте трошечки про хороше. Покажіть мені, що буде з хорошого. Чим ми порадуємося? Чим порадується Україна у вересні? Уміряність. Ну, місяць буде такий, звісно, без особливих змін, але більше всього на фронті будуть якісь невеличкі перемоги. Да? Там, де дуже довго стояло, нічого не рухалося, і це більше всього військових, будуть якісь перемоги. Да, вони проміжуточні, але це перемоги. Тобто фронт нас порадує, порадує всю Україну, і ми будемо прям даже по чарці піднімати. Чим нас іще порадують? Ну, тут карта правосуддя, можливо, будуть якісь прийняті нові закони хороші, які допомагають якимсь, в чомусь молодим людям. Да? Тут уже закон про виїзд прийнятий, можливо, це мова про цей закон вісімнадцять двадцять два, діти виїжджають, да? Ну, молоді люди. Можливо, якісь інші закони будуть прийняті, да, які трошечки полегшать життя е, молодіжі. Що ще нас порадує? Ну, багато шахедів буде збиватися. Багато шахедів буде збиватися, багато ракет, шахедів буде збиватися. П П О працюватиме, ну, жертви все одно будуть. Жертви все одно будуть. Мені карти показують на Верховного Жреця і Верховну Жрицю активні дії. Е, можливо, щось буде розоблачено, е, е, пов'язано з Московським патріархатом. Якийсь процес по московським попам буде завершено. Ак- якась така активна, да? Е, і нас це порадує. Що ще нас порадує? Ну, звістки про фронт, про боротьбу. Більше всього нас будуть радувати якісь хай невеличкі, але перемоги військових наших. Наших військових. Їхні активні дії. Що нас іще порадує? А чому ми, а чого ми іменно цьому всьому будемо радуватися? Чого ми оці всі фігні? Розбите серце. Е, да, е, да, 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 да. Е, це у нас Росія, людина, яка на нас напала, ну, країна, яка на нас напала, да? І що, чого ми, чого ми будемо радуватися? Їм щось не додадуть або призупинять її, спонсірування їхньої економіки. Тому що розбите серце, нанесення пораження на країну, яка нам загрожує, яка з нами воює, це у мене завжди Росія. Да? І тут сонце, Тобто це подія, яка стане всесвітньо відомою, і це нас буде радувати. Те, що давали, буде призупинено або приостановлено іменно в фінансовому плані в економіці. І башта. Щось буде таке на рашки, їхня економіка, якась із пар... хтось із партнерів підірве їхню економіку. А, так, а також може бути проведена давно запланована операція, дуже ярка, нашими спецслужбами, так, куди вкладено дуже багато труда, яка відкладалася а, на території Росії. Да, і це буде прям така яскрава башта з сонцем, прям такий класний такий, знаєте, удар. Ну, дай Бог. Це рашка, я правильно поняла? Содружество країн, які воюють. Удар, смерть по економіці, по їхнім ілюзіям, імператор. Я думаю, це буде на рашки. Я думаю, це буде на рашки. Що буде спонукати їх задуматися про те, щоб, можливо, залишити якісь території в Україні. Е, ну, давайте останню карту витягнемо із іншої колоди. Покажіть мені загальний настрой місяця вересня для України на цій колоді. І три. Так, королева кубків. Нас будуть завалювати, да, різною херовою інформацією. Нічого не слухаємо, нікому не віримо. Фільтруємо те, що ми читаємо, бо будуть підкидати різні доброжелателі в нашу голову кучу негативних емоцій, щоб нас било током просто. По шестерочки пентаклей. Якусь допомогу нам все одно будуть виділяти. Да? Е, і правосуддя. Правосуддя це, покажіть мені, це закони чи це що? Сила, колісниця. Да, це прийняття законів керуючими, керуючими органами, маги, да, людьми, які керують, силовими структурами більше по ходу війни. Якісь іще закони, можливо, пом'якшуючи наше життя, да, будуть прийняті стосовно війни.
Двоєчка мечей. Зараз йдуть дебати. Урожай ще не собраний. Те, що висіло, те, що висіло, було підвішене, те, що ніяк не приймалось і не вирішувалось, цей закон може бути прийнятий і підписаний, і поставлена крапка. Ну, це щось законодавче. Все, мої дорогенькі, всім бажаю витримати, пережити цей місяць. Бережіть дітей, бережіть себе. Україна була, її буде, ми все одно переможемо. Всього доброго.